Ісусу слава, хвала Спасителю, благословення Господнє від Бога Отця, Сина і Святого Духа хай сходить на вас, на мир, на радість, на здоров'я, на процвітання. Брати і сестри у Христі, молюся до Всевишнього нашого Бога, Творця неба і землі, за мир і визволення нашого українського народу від ворога. Молитва на мовах. Алелуя нашому Богу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Елу, елу, воле вісе грасе вісезел меле візе вісезел мелех вісе вісел восе грасу, омсте вілес, возе візе візе візу волу візезес, гросте вісе вісезел мелех ісе ісел мелех ісел. Монсте вісезе грасе, монсте візезе грістес, холе візезу ісезел, волсте візезел, молу ісел, молу ісел. Амено грістес, амено грістес, амено грасе, хомсте візено Україна, гросте вісе ізезел, хамелелел. Монсте візезу грісезел, воле вісе ізел, воле візезел ісел, холу візел візел. Алелуя! Монсте візе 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 езезел, монсте візе візе візел ізел, холе візе візе візу, холе гелел. Брузе візе візе візел, брузе візе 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 візел, хомес ісел, хомес вісел, вісел ісел. Алелуя! Нозе грасе вісезу ісезел, нозе грісте вісезел, нозе грісе вісел, холе візел, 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 візел ізелем. Монсте грасу вісел Україна, сомес вісе грасе, хомес зазе грасу вісезел, холе візе, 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 візел. Моне візе, візе, візу ізезел, гросе візел, холе візе, візе, візел, холе візе ізезел. Алелуя! Но, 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 ізел, но, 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 ізезел, но, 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 ізезу, гросе візел візу, Холе візел, амено грістес, амено, амено грісте вісезел, амено грізезел візел, холе візе, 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 візу, візу. Оле вісте грасу, хомез азе, азе, хомез візе грасу, холе візе, візезе гросу, гелсте візе, візе, візу, хелу візу, холе візе, візе, візел, моле візел, візул, алелуя. Оле, лоле, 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 лолу, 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 еле, леле, леле, лелу, ілу, ілу, еле, леле, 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 хеле, хеле, хелем. Монне, но, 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 моно, но, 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 моно, но, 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 ізезел. Моно, но, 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 ізезел, візезу, грісел, возу, гілел. Мосте вісе, вісе, вісу, ізезел. Монсте вісезе грасе, монсте візе, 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 візел. Алелуя. Нозе грасе, візезел, вісел. Нозе візезу, ізезе грасу, ісел. Мелех вісе грасу, мелех вісе грасе, вісел, ізел, ізел, ізу. Холе візе, візе, візел, візел. Холе візу, візезел, місе, ізе грасу. Холе візе, візе, візел. Алелуя, алелуя, алелуя. Незе візе грасу, ісезе грістес, месе візел. Хомез ісел, вісел, хомез ізел, вісел, хомез вісел, ісел. Апревісте гросе вісезел, мозе ізезе грасе, апревізе гросел, мозе вістел, ісел, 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 мозе візел. Хоме, ме, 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 мо, мо, ме, мо, ме, мо, ме, мо, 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 мо. Хоме, ме, ме, мо, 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 ми, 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 мо, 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 ме, ме, мо, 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 мо. Езде грасте вісе вісел, холе візезу ісел, езе візе візел, холе візел візу ізел. Алелуя. Нозу, зозу, нозу, зозу, нозе візе візел, холе візе, візе, візезел, холе візел, візел, візел. Алелуя. Незе, зезе, зезел, незе, зезе, зезел, холе візезу грістес, мелех вісел, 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 холе вілу.
Моне, міне, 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 моно, но, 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 моно, но, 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 ізезе грасе, хопре вісе вісезел, волех вісе вісел велу гелу, но, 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 ізезу грасу, но, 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 ізезу, геле візе візе візел гелу вісел, брусе вісе вісел вісел ізезел, брусе вісу ізезу, холе візе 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 холе вісел, геме ме ме мо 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 мо, геле вілле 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 вілле, геле вілле віллу віллу, гезе грасу, холе вілле віллу ізезе гросе вісе вісел, холе візе візезел, мелех вісе, мелех вісе мезе холу. Амено Гристес, амено, амено Гристес, амено. Амено Гристе вісезел, холе візезу грісу вісел. Алелуя. Незезезу, незезезу, незезезу. Холсте візе ізезел, молех вісе грасу вісел. Алелуя. Нозе візе, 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 візе. Нолсте візезу, холе візе, візе, візу, візел, геле, гелел. Мелех вісе ісел, мезе грасе гелех, мозе грасу вісезу, гросе вісел, вісел, вісел. Алелуя. Незе, зе, зе, зезу, незе, зе, зе, зезу, незе грасу вісезел, хомес вісе ізезел, хомес ісел, хомес вісел вілел. Гелелелелелу ізезел, гелу візезул візел, гелу візезел візел, мозе гросе вісезел ісе гелел. Візе, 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 візу, візу ізезел, холе візе ізезел, мелех вісел, ісел, ісел. Алелуя. Но, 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 ізезел, но, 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 ізезел, ізезел, но, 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 ізезел, ісел. Холе візе, візел, холе візел. Монсте вісе ісел, монсте вісел, вісел, монсте вісел ізезе гросу візезел, холе візел, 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 ісел, гросел.
Амено гристес вісе гросу, амено гристес вісел візел, амено гристел візезел, мелех вісел ізезел, хомес вісел, езезезу зізе гросу, езезезу грісе гросу, езезезе грісе весел, хомес грасу візезел грісе, хоме грасу. Ом м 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 м. М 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 м. М м м м м м м м м. Гелу вісу вісезу ісел. Гелу вісел ізел. Холе ві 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 ві, езе візе візел, холе візе візел, гелу гелу ізел гросу, гелу вісел вісел, геле вісел ізезел, мелех вісе вісел вісел, алілуя. Нозе грасу вісезе гристес мелох імес ізес, монсте візезе грасел вісел вісел гросе вісел, алілуя. Носте вісе вісезел, носте вісезу ізел, хомес ісел грасе, хомес ісел ісел, хоме вісел вісел. Вопе попе попес грасес, босе грасу ісел, монсте вісезе грасе, хілезе грасу ілезес, хомес ісел гелел, брусе вісе вісел, брусе вісел вісел, брусе вісел вісел, езезе грасу вісел ісел, алілуя. Нозе зозе зозе, нозе зозу ізезел, нозе візел візел ізезел, гросе вісел вісел, хомес вісел, амсте вісел вісел, амсте вісел вісел, амсте вісел вісел ізезел, холу візел візу ізе гросел. Моне, моне, моне ізезел гросу, моне, моне, моне ізезу, холе візе грісел ізел гелелелу. Амсте візел, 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 амсте візел, візел, амсте грасе вісезе гелес, мелех ісе, мелех ісел, Госпа Іса, Госпа Іса грасу вісезел ісел грісел мелех, нозе грасу вісезел мілех, мілех вісел, холе візезе грасу, монсте візезу ізезе гросе вісезел вісел, гросе вісел вісел, холе вісел ізезел, хом м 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 м.
Хомемемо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 м, хомемомомомомомомомом. Елелелелелу ізел, елелелелелу, елелелу ізезу грісу ісу, грісу вісу ісезел, геле гелу. Монсте візе візел, монсте візел візел, монсте візезел ісел, холе візе ізел ізел. Алелуя, носте вісе ізезу, гросе вісезел гелех, мелех ісезе грасен, мелех вістел грісел, хомес вісел хомес, гелелелелелу ізезу, гелу ізу ізел, гему ізел вісел, молех ісел, мелех вісел вісел, алелуя. Но, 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 ізезу, грасе візезел хімес, мосте вісел вісел, мосте вістел вісел, алелуя. Холе вілле вілле віллу, холе вілле вілезел, холе візезе гросе вісел, мелех ісел ісел, хомемемомемомемомомомомомомом, геммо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 м, геле вісел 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 вісу вісел, алелуя. Но, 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 ізезу грістел вісел, хомес вісел вісел, хомес вісел вісел вісел, алелуя. Нозе візе візел, нозе візе візел, нозе візе візел, хомес вісел ізезел, хомес вісел ізезу гросу, алелуя. Незе візе візе візу, незе візе візе візу, незе візе візел візел, холе вісел ісезел, мелех візе візел візел, алелуя. Нозе зезу зізел ізезел, мозе візезу ізезел, хомез вісел гросе вісел хелелу. Нозе візел візел гросе вісел, нозе грасу вісезел візел, хомес вісел вісел ізел, алелуя. Нізе візе візе візел, нізе візе візел, нізе гросе вісезу ісел, хомес вісел ізел ізел, хомес вісе вісел, хелелелелелелу ізезел, хелелелу ізезу гросел, мелех вісе візезел, мелех вісе гросе, хеле хеле хелу. Нозе візе візел візел ізезе гросел, хеле візе гросел, мелех вісе грасен, Іса Госпа семе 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 ізезел, хомес вісе гросе вісе гелел. Алелуя, алелуя, алелуя.
Нозе візел ізезел, грісте вісел вісел, хомес вісе гросе вісезу ісезе гросе вісел, гемемемомомомомомомом, хеле візе гросе вісел, гемемомомомомом, езе зезу грісел вісел, грісе вісе вісел, холе вісезу ісезел, мелех, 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 ізезе гросе вісел, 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 гемемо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 м, ізе гросу. Гелу вісел вісезел, холе вісе гросел вісел, гелу ісел, омес вісел вісезе, грасе вісел вісел, омес гросе вісезел вісел гристел, хомес вісел вісел вісел, алелуя. Нозе візу візу вісел, нозе візел вісел, нозе візел вісел ізезел, холе візел візел візел, холе візел візел візел, холе візел візел, моне моне мону ізезел, моне моне мону ізезу грісел, холе візел візел візел, холе візел вісел, алелуя. Незе вісе гросе ісезе гемос ісе грасел, нозе візел ізезел, хелу вісел волес, мелех вісе грасе вісел вісе гросе вісел. Геммемемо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 м, гелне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 н, гросе вісел вісел вісел, геммемемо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 м. Гелсте вісе волес ісе гросе вісе вісел, геле вісел вісел ізезел, холе віле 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 гіле віле холу, геле ле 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 лу ізезу, геле ле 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 лу ізезу, геле ле лу ізезу, вісел візел візел візел. Холе візе візу, гемос ісе гросу вісел, езе гросе вісезел гілес несе вейсе гелех, мозе гросен холі, холі ісел гросен холі вісел, гепес вісе гросе вісезел вісу вісел, мозе візел візел, мозе візел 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 візел, холе візел візел візел, холе вісел вісел, геммо мемо мом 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 мом.
Мелех, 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 мом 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 мом. Гезе візу, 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 гезе візе, візе, візел, гезе візел, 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 Алелуя, нозе гристес, вісе гросел, вісе гелех, мелех, гросте вісе вісел, молех ісе гросе вісел, гелу ісел, мезе візел, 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 мезе візу візел, хом мем мом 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 мі мом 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 мі мом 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 мі мом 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 гезе вісе гристес ісел хом мем мом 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 мом. Алелуя, нозе гросте вісезу ісел, хелу вісезе грасел, мелех вісе вісел ізезел, мелех вісе вісел вісел, Алелуя. Нозе візе візел візел, нозе візел візел, нолех вісе вісезу, гросе вісел вісел вісел, гросе вісел вісел, езе зезу зізу, елу зізу зізу, елелелелу, молех вісе вісел вісел, хоммемемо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 м, гелелелелелу ізезе гросу, гелелелу ізезе гросу, езезе гристес візе візе візу візу візу, хоммемемомомомомомомомом, хоммемемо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 м, хемомомомомомомом, гезу візе візе візе, хіле віле вілел, холе віле вілу ізезе гросе вісезу хілес, гелелелелелеле гелехсес, мезе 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 мезе, хоммемемомамом, мозе гристес вісе вісел, хомес грасу вісел, хомес грасу вісел вісел, хомес грасу вісел вісел, алелуя. Нозе візе візе візе, нозе візу візу, нозе візе візе візел, елезе гросел, елезе гросу вісел вісел вісел, алелуя. Гелелелуїзел, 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 гелевізел, візел, візел, гросе вісе гелел, емемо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 м, гелуїзезу гросу, гемомомомомомом, гристес вісе вісел вісел ізе гросел, гелевізе гросу вісезе гелес, мозе грісел вісе ізел, молех вісе ізезес, мелех вісе воцу воцу, гелу вісел, холе візе візе візел, холе візел візу, холе візе візел вісел, холе візел візел візел, алелуя. Нозе візе візе візел, нозе візу ізел, Мом, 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 мізе гросу, гезе, зезу, вісел, восе, вісел, ізел, холе візезу грістес, холе візезу грістес, моле візе грісел, ізел, гросе, гелу, нозе, зезу, візел, нозе, зезу, грісел, нозе, грісел, вісезел, нозе, грістел, звізел, ісел, алелуя, незу, зізу, зізу, незу, зізу, зізу, незу, зізу, зізу, гросе, візел, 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 хоммемам, мом, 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 хоммемам, мом, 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 мом. Хелелелелелеле ізезел, хелелелелелу ізел, хелу візел, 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 ізе гросел. Хомемам, мом, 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 мом. Хомемам, мом, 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 мом. Алелуя. Незе, візе, візел, незе, візел, візел, незе, візел, візел, незе, візе, гросе, вісел, ісел, гросе, гелел. Хомемам, мом, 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 мемом, мом, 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 мом. Мемо, мом, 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 мемо, мом, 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 мі, мом, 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 мом. Гезу, зізу, зізел, гезу, зізу, грісел, гезе, візел, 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 гросел, візел, візел, візел. Алелуя. Гелу, вілу, вілу, ізезу, гелу, вілу, вілезу, грісел, мозе, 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 ізезел, хомемем, мом, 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 мом. Хомемем, мом, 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 мі, мом, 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 мі, мом, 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 мі, мом, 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 мом. Мі, мом, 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 мі, мом, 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 мом. Алелуя. Гезу, візу, візе, візел, гелу, візу, візел, гелу, візу, ізезел, гросе, візел, візел, візел. Хомемом, мом, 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 хомемом, мом, мом. Хемом, мом, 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 мі, мом, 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 мом. Алелуя, алелуя, алелуя. Амен. Сповнюйтеся Духом Святим. Амінь.